У приміщенні Ужгородського міськрайонного суду сьогодні знову не обійшлося без скандалів. Слухання справи одного із захисників площі Народної Томаша ЛелекачА перенесли з 11 на 13:30. Як вимагає цього закон, ми написали клопотання на дозвіл відеофіксації судової справи. Однак суддя В'ячеслав Домніцький відмовив у відеозйомці та не допустив журналістів бути присутніми на судовому засіданні.
Тобто ви мене не пропускаєте?
Ні, не пропускаю.
Це ваша офіційна відповідь, ви мене не пропускаєте.
Це усна вказівка голови суду.
Пана Домніцького.
Да, не моя вказівка, а вказівка усна голови суду.
Я зрозумів. Я не буду заважати вам.
Лише після дзвінка в міліцію та заяви журналіста Ярослава Гулана, що на судове слухання не допускають людей, всіх охочих пропустили, однак без відеозйомки.
Після того, як я сказав, що якщо ви мене не пустите, я буду скаржитися у відповідні органи, тому що ви порушите закон, нас все-таки пропустили і всі охочі мали змогу потрапити на засідання суду.
Судове слухання тривало близько 40 хвилин. Суддя В'ячеслав Домніцький зачитав матеріали по справі, а саме рапорти працівників міліції, які затримували Томаша ЛелекачА, а також свідчення працівників, які проводять будівельні роботи на площі Народній. Захисник Народної винним себе не вважає. Про це він детально написав у своєму поясненні, яке передав судді.
В даних свідченнях не зазначено, що це саме я був, мене не ідентифіковано. А так само у протоколах не вказані свідки, тобто їх заднім числом вказали, внесли у справу. Свідки – це з числа робітників, тобто їх ще можна сприймати як зацікавлених осіб.
Після розгляду справи суддя повідомив, що рішення по справі оголосять завтра о 9 ранку. Незважаючи на суперечливість доказів, як стверджує обвинувачений, справедливість рішення викликає сумніви. Томаш Лелекач каже, вже готують апеляцію до апеляційного суду.
Мені здається, що все-таки рішення буде не на нашу користь, але в подальшому буде апеляція, де ми надіємося, що в апеляції судді, колегія суддів прийме правильне рішення, розбереться в справі, оскільки тут суддя не розбирається по суті.
Що стосується судового слухання іншого затриманого активіста Томаша Томаша, яке проходило в цей самий час, то справу перенесли у зв'язку з неявкою правозахисника. Судове слухання над ним відбудеться у вівторок, 22 жовтня. Отже, схоже, завтрашній вирок не стане фінальною крапкою в історії захисників площі Народної.